Друзі, вітання всім з Рівненського авторинку. Бачимо в кадрі. Тижня два вже тут не були, похолодало в Рівному. Сьогодні у нас огляд загальний, що продається під кінець жовтня в Рівному. Пройдемося, зараз глянемо, які ціни на автомобільчики. Друзі, з вас лайк, вподобайка, підписочка на наш канал. Знімаємо часто, багато, знімаємо авторинки, підбори. Тому з нами цікаво. Тому, друзі, всаджуємося, якщо, як то кажуть, позручніше. Зараз будемо розпочинати наш огляд. Хоч ринок вже 11 година під завершення, але зараз встигнемо щось відзняти. Друзі, розпочнемо сьогоднішній огляд з такого на гольфіка. Це в нас Гольф Плюс 5, 1,6 на 102 кінських сили. Рідний пробіг заявляє 106 пробігу. Бачимо багато документів про пробіг, виписки з СТО, сервісна книга. Ну, друзі, напишіть в коментарях, що вірите в такий пробіг. Цікаво, заглянемо до салону. Ну, дійсно, збережений. Напишіть вашу думку. Кермо в такому стані, клімат-контроль, підігріви. У нас є круїз. Бачу, проблемні місця теж все ок. Зимова гума. Цікавий варіант, якщо дійсно такий пробіг. Так, друзі, цікавий гольф був. Я навіть позаглядав, нажав паузу по відео. <clears throat> Не люблю такі машини, якщо дійсно такий пробіг. Так, у нас ще один представник Volkswagen. 3510 рік. Номер телефончика, друзі, є. Це вже у нас рівненська реєстрація, двохдверний. Так, це в нас SsangYong чи Samsung. Так, ми рухаємося далі, попросили зняти. Так, друзі, рухаємося далі. І в кадрі в нас CX5 Mazda, дизельна версія. 15900. Автомат Aisin, як бачимо, 203 пробіга, 2,2 дизель. Номер телефончика, друзі, в кадрі є. У нас тканина, автомат, мультикермо, навігація, кліма, підігріви, все є. Чорна.
Фаркопчик, камера, парктроніки позаду теж бачу є, труби вихлопні чисті, все як має бути. Такий варіант, друзі. Нагадую, ми його не перевіряли, але за необхідності можемо допомогти вам в перевірці автомобіля по всій Україні. Допомогти підібрати автомобіль під ключ. Також у нас є послуга допомога в підборі на ринку, супровід по авторинку. Якщо вам потрібно, друзі, номер телефончика залишу, будете телефонувати. Так, по гольфу немає інформації, я запитав власників, 6200 ціна на старті. А це в нас 1,6, так? 1,6, а ціна яка на віддачу?
6 на віддачу.
6 на віддачу. А який рік? Сьомий рік. А, от пише тут. Да, пише тут 238, бачимо. Так, от у нас круїз є, так? Підігріви сидіння, клімат. Так? Всі підйомники, електрозеркала, да?
Парктронік, все електрика.
Збережений салон, друзі, кого зацікавив, номер телефончика, от я ще раз
Всі тюфи на пробіг 238 пробігу, все є.
залишаю номер телефона, дзвоніть продавцеві, а ми, нагадую, можемо перевірити автомобіль. Все, гарного дня, хлопці. Так, рухаємося вперед. От ще такий у нас міський невеликий автомобільчик сімейний. Це у нас BMW 214, 1,5 дизель 2016 року. 200 пробігу заявляють. Ось так вона виглядає. Оригінальні легкосплавні диски. Позаду парктронік є. Зимова вже гума. Заглянемо до салону. У нас механіка. Рідкість для BMW таких років. Так. Ще один Golf Plus. 1,6 бензин, 75 кВт. Це простий двигун, можна без проблем поставити газ. Ось такий варіант. Так, друзі, Volvo V50 в кадрі. Так, обійдемо, бачимо, рівненська вже реєстрація. По інформації, друзі, 1,6, Євро 5, механіка 7999. 11 рік випуску даного автомобіля. Так, Opel Zafira в кадрі. Айсін у нас тут стоїть, да, 1,4 бензин турбований. Ось так вона по салону. Клімат.
Бачимо позаду, що таке є багажник. Так, друзі, рух вперед. В кадрі ще один представник ВАГ. Це у нас Seat Ibiza. 1,2 бензин, 7211 рік. Так, рухаємося далі. Бачимо такий сценік. Знімемо, не було ще. Це в нас гранд версія, великий, семимісний, напевно. 1,4, 96 кВт. Бачимо, сервісна книга є. 7500 торг заявляють. На жаль, номер телефона не побачив. Продається? Так, Dacia Sandero. 1,2, 5800. Німецький бріф, бачимо в кадрі. Лежить. Так, гольфиків бачимо вистачає, п'ятих, що плюсів, що звичайних хетчбеків. Так, щось повернуто, можливо, вже продали. Mazda шестерка. Свіжо пригнана. 8500, 2.0 бензин, Європа, автомат, 2010 рік. Так, Пікассо. Так, інформацію зняли, 14 рік, автомат. Меріва. Автомат. 1,6, 5,2. У нас тут робот стоїть. Так. Opel Astra. 1,8 з газом 5500. Ціна у нас тут звичайний автомат. Айсіновський стоїть. Не робот. Хто шукає надійний автомат на Opel, то от вам порівняння: робот зліва, червона Astra, у нас хороший автомат. Позаду є партроніки. Такий варіант. Рухаємося.
То вже потім певно присяде, коротше, все воно не
Рухаємося далі. Бачимо крафтер. Продам, номер телефона. Сьомий рік. Будь ласка, друзі, записуйте, телефонуйте, вам продавець розкаже.
Якщо потрібна перевірка, номер телефончика маєте. Так, хюндайчик такий. У нас вітер, друзі, можливо, буде не дуже якісний звук, тому вибачайте. Автомат. Вигорів вже. 12 рік. Пробую зняти номер телефона. Ось такий варіант на ринку. У нас теж тут правильний гідротрансформатор, шкіра. Цікава комплектація, навігація, гарна гума. Подивіться, майже нова. Це сезонна гума. AX20. Так, рухаємося далі. Гольф 5 ще в кадрі. 1,6, 75 кВт. Ми знімемо інформацію. Друзі, ставте на паузу. Так, ще один гольф. Полюбляють в Рівному, Луцьку такі автомобілі. Ну і в цілому, в загальному по Україні теж їх полюбляють. Так, знімемо ще. Renault Scenic був, а це у нас 5008 Peugeot, хто догадався. Інформація, друзі, в кадрі 7950. Такий теж сімейний автомобіль на механіці. Здається, семимісний. 5008. Продублюю номер, хто не встиг. І роз'їжджається, вже бачимо авторинок, друзі. Що замітив, електричок мало стало, не знаю чому. Можливо, всіх викупили, боялися, що вони подорожчають з нового року, але наскільки знаємо, що в першому читанні вже прийняли закон, що продовжують до 2027 року нульове розмитнення, тому не знаю, що буде далі з електричками, з їхнім ринком. Напишіть, друзі, в коментарях ваші версії. Я думаю, що вони знову почнуть дешевшати. Якось так. Так, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчку. Як то кажуть, до нових зустрічей. Бережемося.